Вітаю! Скільки об'єктів комунальної власності у Чернівцях продали через онлайн-аукціони і на яку суму? Про це будемо говорити сьогодні у випуску із начальником міського управління комунальної власності Вадимом Руссу. Із ним зустрінемося на території колишнього тролейбусного депо, яке також планують продати за рекордні понад 160 мільйонів гривень. Це передача «Що коїться». Мене звуть Оксана Супрович. Ходім. Пане Вадиме, вітаю вас. Доброго дня.
Доброго дня.
Скільки об'єктів від початку цього року у Чернівецькій громаді виставили на продаж на онлайн-аукціони?
Від початку цього року в перелік об'єктів, які мають бути приватизовано, включено 20 об'єктів. 14 з них реалізовано.
А яка процедура виставлення об'єктів на продаж? Хто взагалі визначає, які саме об'єкти підуть на аукціон?
Ми робимо аналіз по стану об'єктів, по тривалості їх знаходження в переліку першого типу. І при цьому об'єкти не були здані в оренду, ніхто не цікавиться, псуються. І цю інформацію подаємо депутатам на розгляд, на сесію. Вони затверджують перелік об'єктів, які, на їх думку, можна реалізувати. Тобто спочатку об'єкт включається в перелік об'єктів, а вже після цього по кожному об'єкту приймається конкретне окреме рішення про його безпосередню реалізацію, тобто про проведення аукціону конкретно по конкретному об'єкту.
Від початку року яку суму заробила Чернівецька громада з продажу комунальних об'єктів?
Від початку року було реалізовано об'єктів, я вже сказав, на 63,7 мільйона гривень.
А які об'єкти не можуть виставити на аукціон?
На аукціон не виставляються гідротехнічні споруди, всі комунальні функціонуючі заклади, медичні заклади і таке інше. Тобто ті об'єкти, які використовуються, і там великий перелік в законі, ну, до прикладу, оборонні, якісь
Угу. А з тих, які виставляються на продаж, це що переважно?
дамби. Ну, це переважно об'єкти, які вже не використовуються. І доцільності їх утримання в такому стані вже немає. Доцільності здати їх в оренду немає, оскільки не з'являються потенційні орендарі. Вкладати гроші в такі об'єкти, в плані якому? В плані утримання цих об'єктів немає доцільності. Ви розумієте, якщо об'єкт просто стоїть, ну елементарно, просто транспортування газу. От він не споживає ні газ, ні електрику, ні воду. Але транспортування води є, транспортування газу є, транспортування електрики є, і це лягає на бюджет. Крім того, об'єкт потрібно охороняти, об'єкт потрібно перевіряти на предмет, що туди ніхто не проник, нічого не зламали, нічого не витащили, навіть проводку виймають зі стін. Ви розумієте, наскільки це Недоцільно тримати закритим на якесь майбутнє об'єкт, який не використовується якийсь певний час, довгий час.
Зараз ми перебуваємо на території колишнього тролейбусного депо, і його також планують продавати з онлайн-аукціону за рекордну суму. Назвіть її, будь ласка.
161 мільйон.
Мав відбутися онлайн-аукціон, але не відбувся. Чому так сталося?
Справа в тім, що процедура аукціону починається, як ми вже з вами вияснили, з того, що депутати голосують про реалізацію конкретного об'єкта. Після цього відбувається ще декілька етапів, які необхідні для того, щоб провести аукціон. Аукціонна комісія оголошує конкурс на оцінщиків. Оцінщики подають свої закриті пропозиції. Аукціонна комісія розглядає ці закриті пропозиції і визначає того оцінщика, який, на нашу думку, аукціонної комісії, або дешевше, або швидше, там є критерії, зробить цю оцінку. Після затвердження цієї оцінки лишень публікується оце інформаційне повідомлення з ціною, призначається дата. Так само аукціонна комісія визначає дату проведення аукціону, виходячи із низки питань, наприклад, щоб два аукціони не перехреслились в один день, щоб було менше навантаження і таке інше. Коли ми це все зробили, після цієї всієї роботи і після того, як було оголошено аукціон, було визначено суму, було визначено дату, на цьому об'єкті, який має площадь 3,5 гектари, відбулася низка подій, декілька пожеж. І хоча вони не призвели до матеріальних збитків, але слідчі порушили кримінальну справу і визнали цей об'єкт доказом в цій кримінальній справі. Слідчий суддя виніс ухвалу про накладення арешту на цей об'єкт і яким шляхом? Шляхом заборони його відчудження, розпорядження і користування цим об'єктом. В зв'язку з тим, що проведення аукціону призводить до того, що наступним кроком після того, як ми визначимо переможця, має бути підписаний договір куплі-продажу, а це і є відчудження, тобто у нас об'єкти відчуджуються з моменту підписання договору купівлі-продажу, то ми вимушені були скасувати аукціон, оскільки у нас на руках була ухвала суду про накладення цього арешту. Але юридичним управлінням Чернівецької міської ради цю ухвалу було оскаржено 24 числа.
І що далі тепер буде відбуватися?
І тепер в зв'язку з тим, що у нас немає підстав для непроведення аукціону і не виконано рішення Чернівецької міської ради про проведення такого аукціону, ми вимушені починати все спочатку. Всі аукціонні комісії мали зібратися, що, собственно, вже і відбулось, і аукціон призначається спочатку. І, в принципі, станом на сьогодні аукціон вже об'явлено на 22 жовтня.
Чи є ймовірність, що пожежа вплине на ціну цього об'єкта?
Ну, такої ймовірності немає в зв'язку з тим, що спеціальна комісія, яку ми створили при управлінні комунальної власності, яку я очолював, ми виходили на місце. Ми встановили на місці, що матеріальних збитків тут немає, оскільки тут приміщення і так в незадовільному стані, і те, що пошкоджено вогнем, це сміття, а от вже наслідками вогню, тобто сліди на стінах, якісь чорні сліди на стелі, обгоріло певні предмети, які тут розкидані, то вони для нас не несуть матеріальних збитків. Ми, коли оцінювали, давали завдання на оцінку цього приміщення, то оцінювали саме приміщення, а не те, що знаходиться в цьому приміщенні.
Цільове призначення цього об'єкту – торговий центр.
Так.
Дві пожежі за невеликий проміжок часу, те, що аукціон не відбувся. Ви вважаєте, що це співпадіння, чи ви розглядаєте ймовірність, що це може бути якась спланована акція? Все ж таки тут поруч, як мінімум, є один торговий центр, або, можливо, комусь із мешканців не хочеться, щоб тут забудовували саме такий об'єкт.
Я навіть не розглядаю таку можливість, оскільки, на мою думку, як людина, яка має якийсь досвід в реалізації нерухомості, це ніяк не впливає на те, за яку ціну буде реалізовано цей об'єкт, і ніяк не впливає на функціональне призначення цих приміщень. Оце найбільш обгорівша частина цього здання. По бетонних перекриттях, по кирпічних стінах нічого не відбулося. Розбиті шибки, вони і так були в непридатному стані.
У Чернівцях вже є не один торговий центр. Для чого нам ще один?
Справа в тім, що мова йде не про торговий центр. Депутатами прийнято рішення про те, що це буде торгово-розважальний саме центр. Всі ті торгово-розважальні центри, які є в Чернівцях, вони ж, по суті, являються Калинівським ринком в будівлі. Тобто там нема де розважатися, там є де купити щось гарне, там є де пройтися по магазинах. А де там фудкорти, а де там конференц-зали, а де там якісь, я не знаю, дуже великі ігральні комнати, комп'ютерні комнати. Ну, як у нас ми бачимо у румунів буквально за пару кілометрів. Це є, а у нас нема. Я думаю, ми не те, що достойні, ми маємо це мати. Того, що сьогодні такі реалії, сьогодні такий час, що це востребовано, люди цього хочуть, а інші можуть це зробити і мати з цього зиск. І це гра вдовгу. Це не сьогодні. Це не сьогодні вони побудують, і завтра ми це будемо мати. Вони мінімум за 6 років це побудують, і ми потім будемо не просто туристичною перлинкою Західної України. Сюди будуть приїжджати і з Румунії, і з Угорщини, і з різних країн подивитися того, що люди хочуть кудись поїхати, розважитись.
Наскільки може зрости ціна тролейбусного депо під час торгів, за вашими припущеннями? За яку суму ви розраховуєте його продати?
Ну, наскільки я розумію, то я припускаю, що десь півмільярда, а може 300 мільйонів. Ну, от десь в цих межах, я так думаю. Хоча ринок – це є ринок, може бути, знов не відбудеться, може знов впаде на 80 мільйонів. Припустити дуже важко.
Але продаються лише приміщення, так? Тобто територію будуть здавати в оренду.
Продаються лише приміщення. Да.
За яку вартість?
По-перше, не в оренду, а тут виділена земельна ділянка, і людина, яка це купить, вона буде приймати рішення самостійно. Або вона буде брати це в оренду, або вона викупить цю земельну ділянку уже не з аукціону, а по її нормативно-грошовій вартості.
Загалом стартова вартість лота і ціна, за яку його продали, яка була найбільша і що це був за об'єкт?
В цьому році ми говоримо про об'єкт, який був реалізований по вулиці Ольжича. Це покинутий заклад навчальний, який вже був майже в такому стані. Ось, і стартова ціна там була 7 мільйонів, а реалізований він був за 25 мільйонів. Але в минулому році дуже знаково було отут на проспекті. Був реалізований об'єкт 29 квадратних метрів. Був реалізований за 5,5 мільйонів гривень. Вартість одного квадратного метра сягнула 5600 доларів.
А стартова ціна яка була?
А стартова ціна там була, здається, 300 тисяч.
Угу. А скільки є об'єктів, які не продаються? Чи є такі, які довгий час висять на онлайн-аукціонах і немає попиту на них?
Звісно, є. Звісно, є, і вони, як правило, розміщені десь в Садгорі. От, до прикладу, на Майданського є старий будинок культури. Да? Він не продався навіть методом покрокового зниження. І, як правило, об'єкти, які знаходяться в дуже жахливому стані. Дуже жахливому стані, тобто їх там взагалі немає стін, немає дещо покрівель, немає взагалі нічого. Але ми його реалізуємо не як земельну ділянку, а як нерухомість, оскільки воно ще не списано, і ми думаємо, що може комусь цікаво його реконструювати, тоді ми пробуємо його продати. І чого ми пробуємо? Це ж не тому, що ми Не знаємо, що він, до прикладу, не вартує тих грошей, на які ми його оцінили. Ми знаємо точно, що це ринкова вартість приблизно такої нерухомості, яка в такому стані. Да? Але ми точно знаємо, що завтра, якщо ніхто не з'явиться, буде 50%. Потім методом покрокового зниження і все одно не реалізується. І в такому випадку ми вже виходимо на комісії, депутатські комісії збираються, де обговорюємо це питання, може для комунальних підприємств, для, до прикладу, стоянки міськшепа в тому районі, прибиральну техніку, щоб не ганяти через... Ну, варіантів безліч. Може убрати і реалізувати як земельну ділянку з аукціону. Може, а якщо це мова йде про якусь частинку будівлі, ну то тут вже є проблема, воно так і висить.
Якщо онлайн-аукціон не відбувається, система автоматично призначає нові торги і ціна об'єкта, ви вже сказали, падає вдвічі. Чи можуть бути випадки, коли потенційні покупці між собою домовляються і навмисно роблять так, щоб збивати ціну на об'єкт? Чи можна це якось проконтролювати, перевірити?
Дуже цікаве питання. Прозоро в даному випадку Прозоро <clears throat> винайшла механізм, як цьому запобігати. По-перше, ми маємо три сценарії. Сценарій, який ви називаєте, це 0 учасників. Да? Другий сценарій – це коли у нас один учасник. Аукціон так само не відбувається. Того, що не було самого аукціону, не було першого раунду, не було другого раунду, не було третього раунду, але є той, хто побідитель цього, переможець, да.
Угу. Тобто цього учасника одного можуть одразу визнати переможцем аукціону, так?
Да, переможець є. Його визнає система ще в 8 годин дня напередодні аукціону. Тобто вона каже, аукціон не відбувся, але переможець цей. І він, цей переможець, купує цей об'єкт, і юридично це називається шляхом викупу. Хоча це не той викуп, про який всі думають, що він там зробив якісь невід'ємні поліпшення і викупає. Це шляхом викупу, з аукціону, але шляхом викупу, того, що аукціон не відбувся, того, що він один учасник. Це перше. Але якщо декілька, ми ж не знаємо, скільки учасників зареєструється, і ті, хто хочуть збити аукціон, так само не знають, скільки учасників зареєструється. Тому, якщо вони хочуть навмисно це зробити, вони так само реєструються на цьому аукціоні, потім дають нереальну цифру, нереальну, і не підписують протокол. І що Прозоро придумало? Придумало гарантійний внесок 20% від вартості стартової. Якщо ми говоримо про цей об'єкт, тут 160 мільйонів, тут 32 мільйони Гарантійний внесок. Якщо бавитись в такі ігри, то вартість таких ігор 32 мільйони кожному, а їх двоє. Бо переможців двоє, перший і другий. Решта просто рейтингується, але вони не підписуються. Якщо перший і другий відмовляються, то місто отримує 40% від вартості гарантійних внесків.
Але якщо вони домовляються взагалі не подавати свої заявки на аукціони, тоді система автоматично збиває ціну і...
Схлопується на 50%, я згідний з вами, але як вони можуть знати, до прикладу, чи не приймає участі в цьому аукціоні якийсь київський Ocean Plaza, наприклад, власник, або харківський, або у нас зараз сьогодні бізнес, ви розумієте, з сходу на захід переходить, люди ж шукають можливості, да? Ну як це можна спрогнозувати, що сюди не зайде якийсь інвестор, якого вони не знають, і вони не змогли з ним домовитись.
Які об'єкти наступні плануєте виставити на онлайн-аукціон на продаж?
Ну, у нас найближчий час відбудеться аукціон по вулиці Юнацькій, 3. Це біля музею АТО, прямо в самісінькому центрі Садгори. Невеличка територія з надвірними спорудами, дуже класна локація, дуже невелика ціна. Маю сподівання, що воно добре піде. Потім ми плануємо такі об'єкти, як Підкови 4. На Підкови 2 у нас бувша райрада, а це наступне приміщення. З фасаду видно Укртелеком, а це ззаді. Так. Теж воно в такому стані занедбаному, тому там ціна не дуже висока, і я думаю, що в принципі аукціон відбудеться нормально. Так само ми підготовили рішення, але депутати ще не проголосували по вулиці Гребінки. Шикарне приміщення, воно має 140 метрів, розміщено на земельній ділянці 200 з чимось метрів, ну 140, але це три поверхи, два поверхи є підвальне приміщення. Там колись, до речі, була редакція газети «Доба». Ну, так само занепадає, дуже шкода його, дуже шкода, тому що воно гарне, в гарному місці.
А яке цільове призначення у нього?
Ну, офісне приміщення. Вот. Ну, це із таких знакових приміщень, які от ми ще плануємо реалізувати. Ну і ті, що об'явлені, можна відкрити Прозоро і подивитися, що там ще є.
Угу. Окрім продажу, комунальні об'єкти також через онлайн-аукціони здають в оренду. Скільки комунального майна зараз перебуває в оренді?
Ну, дивіться, на торговій площадці «Прозоро» Зареєстровано більше ніж 1300 об'єктів, які станом на сьогодні знаходяться в переліку першого типу. Тобто мається на увазі, це об'єкти, які або вже орендовано, або, так сказати, вільні для того, щоб людина або фірма, або підприємство подала заявку на оренду. Таким чином, лише в цьому році було оголошено 106 аукціонів, заключено 59 договорів оренди лише в цьому році. Але ми маємо розуміти, що цей рік, як і минулий рік, не є показовим для оцінки цієї статистики.
Чому?
Для того, що з початком широкомасштабного вторгнення Кабінет міністрів прийняв постанову, в якій зобов'язав всі договори оренди, які припиняють свою дію після початку широкомасштабного вторгнення, вони не припиняються. Тобто вони стають безстрокові до кінця військового стану. Всі орендарі, які мали звільнити приміщення в 22-му, 23-му, 24-х роках, вони їх не звільнили. Чому? Тому що орендна плата, яка їм договір оренди заключається на 5 мінімум років. Тобто, зважаючи на ту орендну плату, яка була 5 років назад, при тому курсі долара і при тих реаліях, сьогодні вона є більш ніж прийнятною. І тому це логічно, що людина, яка орендує щось не по сьогоднішніх риночних цінах, а по риночних цінах п'ятирічної давнини, а деякі десятирічної давнини, того що закон каже, що мінімальний строк оренди 5 років, але перша пролонгація без аукціону. Тобто це майже 10-річна оренда з гарантією, що ніхто не розірве договір у разі, якщо сторони не порушують закон. Таким чином, з 22-го року нам звільнили, тобто розірвали з нами договори буквально одиниці. Буквально одиниці, і ці одиниці, як правило, або медичні заклади, які звільняють приміщення внаслідок того, що вони об'єднуються із НСЗУ, або це якісь органи влади, до прикладу, комісія по трудових відносинах, того, що вони десь переїхали і об'єдналися, або це юстиція, яка переїхала і Кобилянську 7 нам звільнила. Це декілька приміщень. І тому так відбувається, що у нас нема цього ринку, нема що запропонувати в такої кількості, в якій в мирний час ми пропонуємо. То, що в мирний час люди звільняють приміщення, і ми вимушені оголошувати аукціон, навіть якщо це і він же і хоче виграти, але він має пройти цю процедуру, він має доказати, що він станом на сьогодні дає ринкову вартість, а не ту, яка у нього в договорі п'ятирічної давнини. Тому аукціони зараз, от я вам кажу, з початку року ми провели 110 аукціонів, 106.
Які критерії до учасників аукціонів, хто не може брати участь в торгах?
Ну, як таких критеріїв немає, тобто мається на увазі, я спочатку про тих, хто може брати участь. Участь в торгах має право брати як фізичні, так і юридичні особи, за винятком тих випадків, коли аукціон має вузьку спеціальну направленість. От, до прикладу, для розміщення рентген-апарату чи для розміщення МРТ-апарату. Все. Тобто лікарня здає приміщення для приватного підприємця, який поклав там МРТ чи КТ, на які у лікарні немає коштів. Ну, ми всі знаємо, що у нас такі випадки є, правда? Тобто тут сам аукціон обмежує права учасників. Але взагалі-то закон України про оренду державного і комунального майна говорить про те, що майно передається в загальному за будь-яким цільовим використанням. Навіть якщо ми знаємо, що там вчора був якийсь ресторан, сьогодні там може бути туристична фірма або спортивний зал. І так само у нас законом визначено певний перелік осіб, які не можуть приймати взагалі участі в наших аукціонах, і їх дуже багато. Наприклад, ну, якщо ми говоримо про оренду, то це записано в оренді. Якщо ми говоримо про приватизацію, то це написано в законі України про приватизацію. Ну, до прикладу, от при приватизації у нас не можуть бути покупцями органи державної влади, наприклад, вони не можуть. Державні підприємства, власником яких є держава України, державні господарські об'єднання, державні холдингові компанії, працівники державних органів приватизації, покупці так само, покупці, які зареєстровані в офшорних зонах, державно визнана Верховною Радою державою-агресором, а також юридичні особи, в яких така держава має участь. Юридичні особи, бенефіціари, власники 10 і більше відсотків акцій, які є резидентами визнаної Верховною Радою держави-агресором. Ну, всі, хто під санкціями, всі це, що стосується прав. Що стосується оренди, так само в законі все це прописано. І крім того, я хотів би звернути увагу ще, щоб у людей не було ніяких інсинуацій з цього приводу, жоден працівник управління комунальної власності або його родич не може бути орендарем того приміщення, що є на балансі управління комунальної.
А щодо іноземців є обмеження?
Є, от я їх прочитав, якщо ці іноземці є представниками країни-агресора. Це апріорі неможливо. Тобто росіянам тут, ну, мало того, що не місце, а й не можна. От. Якщо ми говоримо про людей, які під санкціями, так само <clears throat> іноземці, так само не можна. А в принципі, якщо людина іноземець без цих всіх моментів, він має такі самі права, як і українці. Проблем нема. І у нас декілька аукціонів з цих 14, що відбулось, два Покупцем є громадянин Румунії.
Скільки ще є об'єктів в резерві комунальної власності для ось таких онлайн-продажів? І чи є ще такі об'єкти великі, як ось, наприклад, це тролейбусне депо?
Дивіться, кожного року, як я вже і казав раніше, ми плануємо, роблячи аналіз з тих об'єктів, які не здавались в оренду, які псуються. І це ж не тільки від управління комунальної власності залежить, що буде реалізовано в наступному році. Щоб ви розуміли, питання набагато глибше – це планування бюджету. Це планування бюджету громади. Коли бюджет громади планується на наступний рік, депутати планують, за рахунок чого вони будуть формувати цей бюджет. Сказати, скільки ще є об'єктів конкретно на наступний рік, буде видно в січні місяці після сесії, яка буде затверджувати перелік об'єктів.
Це була передача «Що коїться». До зустрічі на С4.